Всім добрий день. Ось отака морква у нас. Ось я тільки що вирвав. Почну виборку двадцять п'ятого червня, через десять днів. Кому цікаво загрузитися морквою, телефонуйте, домовимось, об'єм об'єм буде від трьох до п'яти тонн в день зможу робити. Локація це в нас Балта, Одеська область. Отака ось у нас морква. Ось така морква. Телефонуйте. І ще буде бурячок. Можемо робити мікс. Пару тонн моркви, якась тонна, півтори буряка.